Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю з днем пам'яті святого благовірного князя Олександра Невського. П'ять раз в церковному році звершується його пам'ять, це свідоцтво того, що в церкві він має особливе шанування, є багато храмів на нашій землі, це свідоцтво того, що наш народ теж по-особливому шанує святого Олександра Невського. Святий Олександр Невський – це останній київський князь після руйнації Києва Батиєм. Він був великим князем, в тому числі київський, до своєї смерті. Якщо подивитися на його рід, то по батьківській лінії всі чоловіки, включно святого великого князя Володимира, Хрестителя Русі, це київські князі. Його батько Ярослав, київський князь. Його прадід Юрій Довгорукий, київський князь, могила знаходиться його в Києві. Його прапрадід Володимир Мономах, київський князь. Його пра-пра-пра-прадід Ярослав Мудрий, київський князь, син святого князя Володимира. Тому то це наш теж великий шанований святий. Його батько був київським князем, <clears throat> а маленький Олександр був князем новгородським, псковським. І ще був юнаком, 19 років, коли Батий зруйнував Київ. Може, народився він у 21 році, 1221 році. І в цьому ж році на наші північні землі нападають католики, тому що з нападом Батия, монголів-татар на нашу землі зі сходу Папа Римський, бачачи слабкість Київської Русі, тогочасної Русі, тому що вона розділена була на багато князівств і міжусобиця була, він об'являє хрестовий поход на Русь для того, щоб скористуватися слабкістю і завоювати наш народ. І от ми вдячні Олександру Невському, що він захистив нашу землю від цих нападів. У 1240 році шведи прийшли на річку Неву. Нева, Ленінградська область. Це було придане дружини Ярослава Мудрого. Вона із західних слав'ян, це наші землі були. От шведи прийшли, Під керівництвом свого князя Біргера, який Стокгольм заснує столицю Швеції. І почали будувати собі фортецю, і князь Олександр, маючи нечисельне військо, а просто вирішив раптово напасти, щоб дати відсіч. І саме в цей період сказав він, що Бог не в силі, а правді. І тому то він своїм військом нападає на шведів, розбиває їхній загон, захватує їхні кораблі. Наше передання історичне, літописне передає, що сам Олександр Невський був в числі перших, як воєвода. Більше того, він проник в саму серцевину отої шведської застави, їхнього табору, і самого воєначальника Біргера він поранив в око, лице. Деякі історики сумнівались в цій історії, правдивості цієї історії, тому то серед шведських літописних джерел якби не дуже розповідалося про цю битву, і тут сумнівалися. Але вже в ХХ столітті, коли взяли тіло Біргера, його могилка там була в Швеції, і дослідили, то побачили, що череп, в нього велика рана в області ока. І тому то це підтвердження <clears throat> наших літописів. А потім хрестоносці прийшли на нашу землю, і Олександр Невський воював з ними. Так він в 41-му, 42-му році відбив Псковське князівство від хрестоносців. Псков відбив. Ну і в 42-му році відбулася битва на Чудському озері з Тевтонським орденом. Це католицький орден, який захопив Прибалтику, зробив там базу і двигався на наші землі. І Олександр Невський наніс їм поразку, таким чином захистив нашу землю і границі. І ця його перемога, вона не тільки стала славною в розповідях серед нашого народу, а це заслужило і повагу Олександру Невського серед інших народів і серед монголо-татар, до яких він разом спочатку своїм з батьком теж він їздив. І от його вчинок покоритися татарам, монголо-татарам. От як оцінити дві паралельні історії. Олександр Невський <clears throat> на півночі і на сході, і Данило Галицький на заході нашої Русі.
Так от Олександр Невський зняв свою корону для того, щоб зберегти народ і державу. Покорився татарам, тому що татари не руйнували нашу державність і не нищили нашу віру. Да? Олександр Невський смирився задля благополуччя, збереження народу і збереження нашої віри. Данило Галицький поступив по-іншому. Задля своєї корони влади він зрікся своєї віри, тому що він прийняв корону від Папи Римського, а це значить католицизм, підкорився Папі Римському, в надії отримати від нього хрестоносців для захисту свого князівства. Але час пройшов, він побачив свою помилку. Потім він, особисто він, якби шкодував і повернувся до православ'я, розкаявся. Але от дві, повторюю, паралельні такі історії. І приклад Олександра Невського, особисто смиріння, покаже, що він був прав, тому що через якийсь час і Волинське, і Галицьке наше князівство поляки, католики захоплять, і вже не буде наших князів, як і в Києві, і в Чернігові. Литва з Польщею, вони західні, південно-західні землі візьмуть під своє управління і знищать нашу державність, тому що ніяких князів наших там не останеться. Олександр Невський – це приклад і воєначальника, і приклад істинного правителя, слуги свого народу. Задля свого народу він 4 рази їздив в Орду, для того, щоб не було нападів, не було походів. Тому що якщо монголо-татари приходили, то вони і спалили все, руйнували, грабували, а жителів уводили в полон. От Олександр Невський сам їздив туди для того, щоб зберегти свій народ. І це діло, і це дійсно було, скажімо так, от прояв його самопожертви задля спасіння народу. Його помічником, якби в цьому вибору, була і церква. О, такий цікавий приклад, що один раз з ним поїхав в Орду і митрополит Кирил Ростовський. І по молитвах митрополита Кирила був зцілений син правителя Золотої Орди. І це послужило тому, що церква отримала захист. Більше того, із Ростовського і Ярославського всі податки, які мали йти на Орду, вони передавалися в дім Пресвятої Богородиці, да, ростовському митрополиту. І не тільки просто задля зцілення сина, це просто свідоцтво було, ви знаєте, святості православ'я, що самі язичники, в більшій мірі вони язичники були, ще не мусульмани, Що вони самі побачили якби святість нашої церкви і мали страх Божий, і боялися трогати священників. Але те, що і митрополит Ростовський, і Олександр Невський, вони їздили туди, в Орду, це послужило тому, що там в Сараї, столиці Золотої Орди, вони заснують окрему єпархію для наших і полонених, і для наших військових, для тих людей, які знаходилися там. Більше того, племінник правителя Золотої Орди, князь в хрещенні Петро, стане православним. Так що це навіть служило проповіді серед татар православної віри. І одного разу, коли наші люди підняли там повстання і повбивали, напали на татарських воїнів, які збирали подать, то князь Олександр Невський в 62-му році, 1262 році, знову поїхав в Орду для того, щоб умиротворити. Для того, щоб не посилали свого війська, йому це дійсно вдалося. Вдалося не тільки умиротворити Орду, а діяльність Олександра Невського послужила навіть в переміні в стані монголо-татар. Так що Золота Орда, татари, відділяється від Монголії, центра первоначального отої навали монголо-татарської, і стає окремою, якби такою татарською державою, і це буде буфер між монголами і Русію. Так що навіть наша ота якась така діяльність і політика, і служіння послужило тим перемінам, і це служило благом нашій державі. Оце все звершив Олександр Невський. Назад він повертався, важко захворів, і близь міста Володимира він помер. Перед цим він приймає схіму монашеську. І це свідоцтво того, що людина жила вірою. І все його служіння своєму народу, своїй державі, це було служіння віруючої людини, де він молився, шукав, яка воля Божа, і дійсно поступав по волі Божій. І це було спасительне як для нього, так і для народу. От він приклад, що добре, коли правителі є віруючі, дійсно узгоджують свою діяльність з волею Божою і шукають того, що корисно, що є воля Божа блага, тобто несе добро для народу і корисно для народу. І тому, то, коли він помер, народ дійсно плакав, і церква плакала якби от за них, тому що вони втратили захисника свого. 9 днів його там везли в містечко для того, щоб похоронити. Його тіло оставалось нетлінним, не було ніякого запаха тління. І в місті Володимирі, в Рождественському монастирі його похоронили, причому коли служився похорон, то послужили, закінчили похорон, от на що читають разрушительну молитву. Це якби від себе церква прощає покійному всі гріхи. То от церковне передання розказує, що Олександр Невський сам рукою взяв цю грамоту від митрополіта. От таке чудо. І народ з самого початку якби шанував його як святого, як захисника, як великого воїна, який там на небі являється захисником свого народу, своєї держави. От хотів сказати, да, про Невську битву зі шведами. Напередодні цієї битви наші воїни бачили, як по річці Нева пливе корабль ночі, дозор просто бачив. І в тому кораблі наші князя Борис і Глеб Страстотерпці, перші святи нашої церкви, діти князя Володимира, вони пливуть і кажуть: йдемо, поможемо нашому сроднику, тобто Олександру Невському в цій битві. Це те, що надихнуло наших воїнів теж на перемогу і впевненість, що не дивлячись на те, що вони малочисельні, а шведів набагато більше було, то Господь дарує перемогу молитвами оцих святих. От це якби приклад того, що святі дійсно участвують в нашому житті. Його прославлення буде через 117 років, і теж чудесно. 8 вересня 1380 року. Що це за дата? Це дата Куликовської битви. Пономар монастиря, де знаходились мощі Олександра Невського, ночі бачив видіння, що з алтаря виходять два старці, підходять до мощі Олександра Невського і кажуть: йди допоможи твому сроднику. Це був правнук Олександра Невського Дмитрій Донской. От напередодні цієї битви. І чудесно всі лампадки, свічі загорілися в храмі. Це от стало приводом і прославлення, підняття його мощей. Так що він був молитовно теж учасником Куликовської битви, а Дмитрій Донской – це його правнук. Ну, а після того, коли Петро І буде рубати вікно в Європу через Балтійське море, і битва зі шведами буде, він отримує перемогу, і після Ніштадтського миру, коли знову спадщина Ярослава Мудрого, дружини Ярослава Мудрого, Ленінградська область, річка Нева з виходом в Балтійське море відійде уже Росії, то Петро І видасть повеління, щоб мощі Олександра Невського взяли і з міста Володимира перенесли в новозбудоване місто, нову столицю, Город Санкт-Петербург, місто Святого Петра. І там вони будуть положені, і там збудується монастир, який зразу отримає назву Лаври Олександра Невського Лавра. Так що Олександр Невський, який отримав першу перемогу там на річці Нева, і тепер своїми мощами, своїм тілом там покоїться, і це одна із великих таких лавр нашої церкви. А в 1831 році, коли Західна Україна повернеться знову до нас, українці об'єднаються, то Почаївська лавра, яку під час перебування цих земель в Польщі переведуть в унії, вона повернеться до православ'я, 1831 рік. І першими монахами там будуть по відродженню вже православного монастиря, це теж будуть монахи Олександра Невської лаври. Так що якийсь є зв'язок цих лавр. Тому то нехай святий князь Олександр Невський і зараз молиться за те, щоб мир був в нашій землі, щоб правителі шукали те, що корисно для нас і служить нашому благу. Спасибо. А тепер ми